Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за голкіпера-бомбардира, який вже відзначився, до речі, в команді Аль-Ахлі, FIFA 15 на ПК. Так, у нас перший тур. Перший тур Аль-Ахлі Сауді FC проти Найрана SFC. Невідомо, хто там грає, як грає. Повинні криво грати, а чим кривіше, тим краще для нас. Тому що ми зараз повинні їх всіх оббігати просто. Легенда. Легенда. От тільки я боюсь, що мене корпусом будуть дуже сильно бити. І, до речі, у нас тактика 4-4-2. Класична. Я тільки боюсь, що корпусом будуть бити нас і можуть стрибати в підкат. Ель Кабір. Ну, це людина, яка не вміє пасуватись. Хоча, може, і він дав нам пас, коли ми забили. Я не помітив, хто це був. Ну і все. Перший тур. ALG Cup. Cup? Чи у них так чемпіонат називається? О, так ви бачили, Аль-Ахлі в 1937 році аж створений. Це клуб з історією, яку ніхто не знає. Але головне, що тут грає Deni3D. Розігруємо, на жаль, не ми. У нас поганий рейтинг, тому треба робити хитрик. І, до речі, я вже побачив, що у Найрана в нападі Месо. Месо. AK. Дивіться, у нас якийсь теж є з двома буквами. Так, а де Месо? Тут десь є, ну я ж бачив, він розігрував. Він розігрував. Ось він! Ось він, мабуть. Так, спокійно, Хамад. Хамад. Щось вони активно розпочали. І... Ні, все нормально. Аль-Мувалад, це адекватний гравець, але неадекватно зіграв. А це мені здається, чи лава запасних без даху? Чи то такий скляний дах, а у нас контратака, не будемо дивитись на зайві речі, бо у нас Альбасас. Альбасас з м'ячем. І да дайте пас же на свого брата, друга. На когось хоча б дай. Манс. Так. Ану. Що у нас з технікою? От, якийсь... Та він іще ж менший за мене! Він же іще ж менший за мене. Як він корпусом зіграв? Так. А, це Мухрані, то що я його хотів називати. Месо! Месо. З м'ячем був. Фарід. Сухіл. Та чого воно падає? Ну то й що я... Мені не показує стрілочка, що я не на своїй позиції. Значить, я на своїй позиції, все. Аль-Ямі. Фарід. Звичайно, нам ставить тренер. Зачекай, не біжи! Не бий! Та не бий же ти, ти ж кривий!
Ну куди ти б'єш, якщо ти знаєш, що ти не попадаєш з 2 метрів? А ти ще й з 11 почав бити. Ну куди ж тут? Ну. Мабуть, йому просто не треба грати в футбол! Класно! Класно зіграв, як самий крутий опорник. Сома! Альмутарі! Пас! Ну куди? Ну що, ну що ж ти робиш? Погано їх відлупцював після того матчу. Вони припудрили свої фінгали. Ой, це треба вже бігти, мабуть, назад. Так, хтось уже спускається з наших захисників. Але... О, якщо ви в 3D-окулярах, мабуть, м'яч полетів десь так, справа від вас. Тому... Так, Альдені. Альдені віддає на Альмувалада. Постійно я віддаю на Альмувалада, бо я йому найбільше довіряю. Він начебто такий нормальний хлопець. Тайсер. О, свій Мунтарі у нас є. Так, ну все. Почали. Почали! Ні, не почали. Давс. Да знову цей шпіндель малий. Треба його провчити. Елькабір! І отут треба вже... Так, а чого ж ти втік від м'яча? Він же нормальний, це ж м'яч. Аль-Джафарі, Сухіл, як ніби якийсь гравець з Формули 1. Ну, тобто пілот. Пілот Формули 1. Месо! Аліямі. Тайсер, Тайсер. Заставляють вони бігати туди-сюди, у мене ж все-таки сили не вічні. І ось ця атака. Я думаю, це гольова. Я думаю, це гольова. Ну, якби автомат Калашникова не перехопив. АК якийсь у них грає. Мухрані. Мунтарі. Ай, як же ж його отримати пас? Та бий уже! Ну таке гальмо, ну просто жах. Дивіться, біг, біг, підстроювався і вже з такого гострого кута пробив. Зараз ми будемо забивати через себе. І... Що, ми забили? Ну нічого собі. Супер. Ну це не так цікаво, якби забив я, то було б краще. Ну непогано. Повели в рахунку. Омар Аль-Сома. 4-3 нам ставлять. Жах. Треба забивати обов'язково. Бо по нашим воротам навіть не б'ють, щоб ми рятували. Я не знаю, як оцінку заробити, стоячи на лінії воріт і просто дивлячись матч. Це нікому не цікаво і балів це не принесе. За позицію не дають! Тут так багато, як хотілося б. А ну йди сюди! Аліямі-ямі.
Аль-Джафарі. Ну, я думаю, не варто повертатись. Наші і так заберуть. Ну і все, перший тайм закінчується. 1-0 ми виграємо, але на нас мало пасують. Треба провести бесіду в роздягальні, бо так не годиться. Так не годиться, що це таке? Просто так ми бігаємо і 4-1 отримуємо. О, ви бачите, який краєвид відкрився, коли я ще не добіг до центра поля. Я думаю, ще буде шанс побачити наш аут. Не буду підбігати, бо я погано приймаю. Так. Альмутарі. Сюди. Ну знову, от я боявся підкатів. Я казав про це. Месо! Месо! Майже від... Ай-яй-яй. Але! Ні. І ще й поборолись корпусом. У нас знову дах поїхав. Да що ж він такий? Так, ну наші заберуть, наші повинні забрати. Або я. Так, Аль-Джафарі. Ой-ой-ой-ой! І там! Та захисник! Захисник! Захисник, алло! Ти що не бачив? Треба вибігати на нього було. Так, ми не провели сухий матч. Перший з чотирьох, якщо нас хоч випустять на наступні три. Так, вон, дивіться, який краєвид. Сома. Ну, треба було повертатись, звичайно, це моя помилка. Треба було повернутись. Будемо наступний раз нормально вже повертатись, стояти на лінії воріт, може і щось навіть відіб'ємо. Так. І ось вільний простір. Та ну знову ці підкати. Так. Накрутили? Ні. Аль-Джафарі. Просто так не накрутиш. Ніякого порушення. Да ніякого порушення там не було. Та ну. Це все куплено. Шейхами. Все куплено шейхами. Давс. Це оцей шпиндель малий, мабуть. Давс. Месо! Давс. Ні, не наш аут. Не наш аут. Підвели ми команду.
78.
Це дуже погано. Це дуже погано, і тренер за це може нас посадити на лаву. Ну, зараз ми врятуємо. Хамад. Атака. Нарешті нам поставив тренер атаку. Ну давайте, ну попресингуйте трошки, ну що ж ви такі пасивні. Опа! І це поперечка.
Це поперечка. Я не дострибнув до м'яча, але знову ж відчував, що мені допоможе каркас воріт. Курді. Ну все, треба виходити в гарну атаку. Всі в нападі нам поставив тренер. Правильно, от всі в нападі. Ми і слухаємо свого тренера. Так, і кому пас? Кому пас? Ось є. Ну, тільки я не туди хотів дати, ну. Наш гравець зіграв погано. Де там м'яч? У нас. Так. І... А ці скупчились. Вони... Мабуть, наш тренер підслухав, що там ставлять автобус.
Substitution taking place.
Тому сказав всі в нападі, а нас відкидає. Так, ну треба забивати переможний м'яч. І от зараз! От зараз! Удар! Хто? Ну от, гольова! Можна сказати, гольова! Ну все, нам повинні дати. Так, ну чудово, чудово. Удар у нас непоганий був з правої ноги, хоча ми лівша. Ну супер. Наш гравець лівша, тому був удар гарний, ну але цей Морфей з матриці таки потягнув. Але у нас є 10-й номер, який забиває головою. Ель Кабір на 78-й хвилині. Ну і тепер треба виходити. О, 4-1. Так. Супер. Дякую вам за 0-1. За те, що ми створили гольовий момент. Ось так от. 4-0, все. Вже забули, що ми створили гольовий момент, а тепер треба... Тепер на лінії я буду стояти взагалі, отак от. І я готовий, подавай. Подавай. Та подавай! Боягуз. 84 хвилина закінчилась. Фарід. Треба вийти в ще одну контратаку і забити гол. Бо я вже готовий. Ви бачите, де я стою? Я вже готовий. Так. І ось! І ось контратака! Сюди він дасть! Сюди він дасть! Ні, не сюди. І тепер треба назад, назад, назад. Пресингуйте. Так, і побігли в контрвипад. В контрвипад зараз ногу зведе. Так, віддихались. Віддихались, де м'яч? Де м'яч? Куди ви даєте пас? Так, і ось! Ось! Вихід 1 на 1! Вихід! Вихід! Удар! О, в дальню дев'ятку цілив, але не влучив. Ай-яй-яй-яй-яй, треба було робити 3-1. Камера ще повернулась, Морфей знову вийшов переможцем з цього двобою. 4-0, нам не дають нічого за удари. Да що ви прикалуєтесь з мене, чи що?
Ака. Оп! Ель-Кабір. Де м'яч? Все. Все, ми принесли перемогу, бо наш удар був визначальним, а те, що він кабан і дострибнув до м'яча, це ж уже таке. Це вже відносно, але нам ставлять 4-0, і я відчуваю... Витривалість плюс 2, прекрасно. Я думаю, що нас зараз засадять. Жорстоко засадять на лаву. Ні, нам ще одна, Альфа-Тех. Нам дають ще один шанс, бо коли ми в складі, ми виграємо. От чому треба нас випускати. Так, що там у нас вечір буде? Хоча, дивіться, тут тіні начебто на стадіоні немає. Але я все одно поставлю вечір. Ввечері мені комфортніше грати. Так, ну все, оце вже останній шанс. Це вже останній шанс. Треба або зараз забити, або капець нам буде. Так. Альфатех проти Аляхлі, Європарк. І розігруємо не ми. Шкода. Ну, зараз будемо готові для контрвипаду. Нахлі. Нахлі на Елтона. Аль-Нахлі. Зразу тренер хоче, щоб ми в захисті грали. Наша команда більш на захист працювала, але це не цікаво. Так, подача. Перервали нашу подачу, і тепер нова атака розгортається у наших суперників. Так, треба позицію правильно вибирати. Тоді буде легше дострибувати до м'яча. Аль-Асмарі, Доріс. І отут треба... Ой-ой-ой, це стійка, але я прикривав кут. Вибити. Просто вибити. Куди ж ти даєш такий пас на голкіпера? І 6-0. 6-0. Поки що непогано. Я бачу, що це команда посерйозніше, бо вона так притисла нас. І Манс. Манс віддає на вільний простір. І ось тут, ось тут, ось тут! Ну знову цей... Хто забив, як там його, Кабер? Не пам'ятаю вже. На жаль, він так погано зіграв. Сома. Сома! Тягне сам. Віддає на Альбасаса. Альбасас. Зараз треба вибрати момент, коли можна отримати передачу. І ось! З льоту! Головою чомусь! Найокруглішою частиною тіла. Вдарив, бо все інше трошки з кутами. Альдосарі. Альхамдан.
Марі. Так, ми йдемо в атаку. Манс. Давай, давай, я розберусь. Так, я розібрався, все нормально. Манс. Тайзер. Ой-ой-ой, тут якийсь набігає. Оце, що бив по воротах. Альмутарі. Пас. Ну, це довго дуже. І ще один. Та ну! Ну чого ж ти такий тупий? Чого ж так довго з тим м'ячем ти пораєшся? Або скра. Так, ну це треба вже тікати. Вже тікати. 5-0 нам тепер ставлять. Ну, якщо не заб'ємо, то оцінка наша буде знову 4-0. Аль-Нахлі. Ну, ми не встигнемо, не встигнемо ми на цей Аль-Кабір цей завжди так погано грає. Добре, що хоч забив в тому матчі. Так, ми вже тут. Ну і тільки я прибіг, одразу у нас включилась неточність. Так, треба вичекати його якусь помилку. Так, корпус не в ту сторону якось ми. Так, Елтон, оце дуже небезпечний їхній футболіст. Хто там з м'ячем? Бухумаїд. Кумедор. І от зараз буде сейв. Ні, не буде. Офсайду немає. Контратаки також. Да що ж це? Наші щось притислись так? Погано граємо. Погано граємо. Зараз на цю хвилину Бухумаїд. Може, вони вибігаються? Так, і... Це вище воріт. Незрозуміло, де м'яч, коли він так високо летить. Траєкторія не ясна. Аль-Шабі, Аль-Мувалат. Ну куди ж ти побіг? Перехвалив я цього Аль-Мувалада, я бачу. Ну і перший тайм закінчується 0-0. Ми не пропустили, нам хоч би одне завдання виконати, те, що ми зіграємо одну гру в суху.
Please don't forget the lucky program draw is on the page of your programs.
Але нам треба перемога. Ну, правий стік не існує, правого стіка для цього голкіпера. Він нічого, він не реагує зовсім на правий стік. Тайзер. Алькабір. І ось! Ось передача є! Удар! Дуже-дуже неточно.
Дуже неточно, ми тут залишимось. Мабуть, в центрі. В центрі будемо боротись головою. От з оцим пиндиком. Зараз я його поштовхаю, щоб він знав, проти кого він грає. Так. Ух, тут здоровенний. Та ну! Ми можемо і в відборі грати. Універсалізм, наше все. Манс. Манс переводить. Так. Та ну що ви там ну, от догрались? Ні, не догрались. Ох! Переключаємо камеру. Ель Кабір! Давай, кабан! Ай, ну це... Так. Та як він знає? Як він знає, куди я побіжу? Доріс. У Елтона не забираємо м'яч і тепер треба бігти назад. Де ми там хоч? Ми вже майже добігли. Так, все. I'm position. Давайте, бийте вже по ворота. Ну от, подивіться, один удар за весь матч був. Як ми можемо 4, 3-9 сейвів за матч робити, якщо удар був один? Не розумію, що це за такі завдання. Та ну, Альдосарі. Перехоплюємо м'яч, але не спрацював. Ну як ти? Ну який же ти тупий? Не знаю. Відібрав класно м'яч, натискав пас. Хотів віддати на фланзі трохи і... Ну, сам собі привіз гол. Молодець. Ну, все. Нічого не залишається. Сухий матч ми прошляпили. Тому тепер тільки гол. Тепер тільки гол. Наша мета. Удар. І там рикошетик був малий. Ну, залишаємось тут. Сенс уже на тих воротах стояти. Без сухого матчу. Так. Ну куди ти? Де ти там паси даєш?
Members of the first team squad will be in the club shop on Monday selling autographs.
Ну це рикошети від свого в руки бере. Голкіпер. 6 секунд, уже давай вибивай. Які хитрі там. О, так, наш. Наш. Куди ж йому відбігти просто треба від нас. Так, короткі паси вже 10 штук дали. Манс.
Ні-ні-ні. О, то це пенальті! Це пенальті, він врізався прямо в нас і сам впав. Симулянт. Паразит такий. Ну, да нормально ж відбираємо, що ж так... Що ж так не вистачає фінального? Фінального моменту, коли ми відібрали і вже віддати комусь пас. А нам дають, до речі, трошки балів за те, що ми відібрали м'яч. Так. Треба забивати, бо 9 хвилин. Ну що це за навіси? Ну все, почалась паніка у наших арабів. Ну поки він підстроївся, поки він підлаштувався під цей удар, ну це просто. Це просто не дано називається. Все чудово. Побігли. Ось тут, ось тут, ось тут! Та куди ж ти розвернувся? Ну. От баран. Навіщо розвернувся, якщо бачить, що я набігаю? Тут був наш гравець. Так тут же був наш гравець! Прикрили його.
Fourth official has indicated added time.
О, дивіться, забіг Хусейнів Болтів. Просто. Швидкість. Неймовірна. І що ти свистиш уже? Ну ти...
Hope you enjoyed your trip to our stadium's iconic.
Помідор. Ну як так? 0-1 ми програємо, 5-0 нам ставлять. Ну ясно. Ясно, де ми проведемо наступні матчі. Це буде лава запасних. Ні, ми будемо грати. Ми будемо грати. Не знаю, чому ми граємо, але це буде в наступній серії. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих для підтримки нашого голкіпера-бомбардира. З вами був Deni3D. На все добре.